Друже, привіт! Сьогодні є для тебе дві чудових новини. Перше. Збірна України в Монголії виборола третє місце, з чим ми їх і вітаємо. Вони молодці, красавчики, це дуже крутий результат. Хто не знає, в минулому році ми перемогли. Ну, буває всяке, не кожного року перемагати, треба іноді дати і комусь іншому шанс. Тому ось е, така ситуація. Друга новина. Так як е, ми купили апаратуру, звук тепер буде якісний, без вітру, чіткий і класний, ви будете без всяких перешкод сприймати інформацію, і вона вам буде корисна, я сподіваюся. Третє. Дуже сильно вдячний вам за реакцію під попереднім відео. Ви накидали купу коментарів. Я перечитав все. Більшість писали просто «вітаємо вас з відкриттям», деякі писали якісь запитання, я там щось відповідав. В наступному відео виберу основні такі цікаві запитання і по ним зроблю детальну вам чітку відповідь прямо у відео, тому що ми на наступних вихідних їдемо також на риболовлю. Значить, що буде відбуватися сьогодні? В цілому, звичайно, що цей відос комусь буде корисний, комусь буде некорисний, але погода, ви бачите, я не міг не виїхати на тренування. Сьогодні все коротко і ясно, в нас не буде там якихось тестів. Одна палка, одна катуха, одна леска, два різних груза. Рем, сімерка, Power Aero, двадцять шоста леска, ну, шоклідер класика, сто двадцять п'ятий, сто тридцять п'ятий груз. Місце те саме, що і в минулий раз. Розкладаємось і полетіли. Поїхали, сто сорок перший закид.
Коротше, друзяки, я як завжди чуть-чуть плуг. Знімав, знімав, поняв, що не розібрався з мікрофоном. І тільки прийшовши назад в машину, розібрався, як ця штука працює. Я вам в двох словах розкажу, що відбулося, тому що чуть-чуть ви на початку чули, побачили процес. От, і зараз вам два слова. Значить, розкидав я сто сорок легко, сто шістдесят більш-менш, сто сімдесят не подокидував, але є одна проблемка, те, що я не, не сто двадцять п'ятий груз, коротше, я завтикав. сто тридцять п'ятим грузом не добив, сто п'ятим грузом чи сто п'ятнадцятим взагалі дуже погано. От, от сто двадцять п'ятим шкода, що не спробував. Не знаю, чи це вплинуло б там якось супер, але в цілому от цікаво. Отака штука. Ну нічого, бачите, я накаркав на початку і сказав, що перший блін буває комом. Так воно, походу, і получилось. Ну нічого, зато я в цілому покидав. Я перший блін комом маю на увазі про мікрофони. Ось. Але тепер, от зараз знімаю, зараз перевірю звук. Я думаю, що от зараз все повинно бути саме так, як потрібно, коротше. Друзяки, хочу додати момент, що я дуже радий вашій реакції на попереднє відео. Ви накидали купу коментарів. Я сьогодні спробую поекспериментую, як правильно проводити оцей рандомайзер, як вибирати наших переможців. Ви ще можете встигнути, тому що ще тиждень у вас є. Проанонсую вам те, що е, на наступному тижні е, ми їдемо на Михайлину. Я думаю, що навіть на добу. А потім поїду на Салтанівку. На Салтанівку, скоріш за все, поїду в будній день для того, щоб можна було вибрати сектор. Так як, знаєте, деякі експерти кажуть, коли ви у них питаєте, а як вибрати сектор правильно, вони кажуть, дивись, куди дує вітер. Дядя, як я можу дивитися, куди дує вітер, якщо я сектор бронюю за тиждень, а то й за два, а вітер міняється постійно. А в цей, в цей раз я поїду в будній день, нікого, скоріш за все, не буде, і я зможу вибрати собі сектор те, який я хочу. От куди вітер дує, там і сяду.
Звичайно, що я зараз вже збираю певну інформацію на рахунок того, які сектори там краще по весні працюють. Ну і в два слова, скоріш за все, там буду ловити чисто флет. Дві палички, ще навіть думаю, куплю собі стійки, щоб родпод не тягати. І все мінімалістично. Ну, подивимось, може не куплю. Там під настрій, знаєте. Радий був вас бачити, не забувайте тиснути лайк, коментарі пишіть. І, ви знаєте, що так подумав, дуже важлива тема. Я анонсую це е, в наступному відосі, але ви за-, знаєте зараз. Нас вже з вами майже там вісімдесят, вісімсот п'ятдесят людей, підписників. Е, на тисячу підписників ми зробимо якийсь класний розіграш. Ну, прям такий сильний, знаєте, прям крутий. Не просто там прикормку, типа, а якийсь крутий. Або це може бути прикормка, але дуже великий набір, наприклад, добовий. Ось. Або це може бути якась, я не супер-мега там, знаєте, експерт-рибак, але може це буде там, наприклад, онлайн а, година чи дві години консультація. Якщо ви там не розбираєтесь в якихось моментах і вам хочеться, щоб больки-меньки спортсмен про це розповів. Ось. Або може навіть і на рибалку разом з'їздимо, а чому б ні? Вам нічого не брати не треба, корм, палки, все з мене. І просто от переможець їде зі мною на рибалку. Або може така раз п'янка, слухайте, зробимо три там якихось приза. Перший, перше місце поїде з нами на рибалку, друге місце отримує онлайн або офлайн консультацію, а третє місце виграє добовий набор корму. А як вам така тема, коли почти в кожному відосі топовий розіграш, а? Мені по кайфу, сподіваюся, вам також. Побачимось, друзі.